Вітаю вас, друзі, на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже смачну картопляну запіканку на сковорідці. Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже смачну страву, м'ясну, але без картоплі тут ніяк не обійтися. Для цього ми беремо 7 картоплин середніх і будемо натирати на крупну терку. Картоплю ми вже натерли, залишаємо на 5-10 хвилин, щоб наша картопля пустила сік. Нарізаємо зелень. Берете зелень, яка у вас є, укроп, петрушка, все, що можна. Бо зелень дуже-дуже корисна. Беремо фарш 200 грам. Цибульку приблизно одну сюди додаєте. У мене вже тут є перетерта цибулька. Додаємо сюди чорний мелений перчик за своїм смаком. Додаємо сіль також за смаком. Та додаємо нашу зелень. І все добренько перемішуємо. Наша картопля вже постояла, і тепер ми будемо видавлювати з картоплі сік. Частину нашої картоплі ми відправимо на сковорідку і будемо підсмажувати. Відправляємо в нашу сковорідку картоплю. Поки наша картопля смажиться, зараз будемо на крупну терку натирати сир. Сир у мене 200 грам, можна взяти 150 грам, можна 100 грам. Все залежить від, все залежить від того, наскільки ви любите сир. Викладаємо зверху на картоплю наш фарш. Далі ми накриваємо обов'язково кришку для того, щоб наше м'ясо швидше приготувалося. Беремо два яйця і добренько вилочкою збиваємо.
Відкриваємо кришку, викладаємо наш сир. Далі зверху заливаємо яйцем і викладаємо зверху картоплю. Накриваємо кришкою приблизно на 5 хвилин. Аромат не передати на всю кухню. М-м, м'ясо, сир, перчі, картопля. Тримай, тримай. Викладаємо нашу запіканку. Вау! Подивіться, яка смакота. М-м. Друзі, я вам бажаю гарного апетиту, гарного настрою. Готуйте разом зі мною. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобалось моє відео. Ставте подобайки, пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові відео. Мені дуже приємно, що ви разом зі мною.